Привіт, дівчата! Зараз шоста ранку. Встала раненько, щоб познімати вам ось цю красуню. Поки ще ранок, поки ще тихо. Сортик нашої української селекції, неймовірної Ірини Шевчук, яка створює таку дивовижну красу. Це Шик Забава. Цей кущик в мене десь вже місяців сім. І я давно хотіла його вам познімати, чекала на рясне квітування. І, до речі, в нього були ще декілька гарнющих шапочок, але в нас були такі сильні зливи і такий сильний вітер, що в мене тут просто вазони літали по балкончику. І Шик Забава не виключення, вона впала і зламала дві шапочки, такі най, невел, невеликі. Я вставлю ще шматочок відео цього.
Дівчата, у нас зараз така негода, такий сильний вітер. В мене на балконі квіти просто всі попадали. І, звичайно ж, оця красунечка теж впала. Тому тепер отакий букетик буде стояти в мене в вазочці. Ой, трошки я, що змогла, там підняла, занесла, але сподіваюся, що все ж таки вони там в мене витримають. Дуже сильний вітер і дуже сильна злива.
Тому сьогодні, думаю, вже не буду я чекати, поки це все розпуститься, і покажу вам так, як є. Я з цього кущика, він, ось бачите, доволі такий пишненький, я знімала всього один живчик. Можна сказати, що я його навіть і не формувала. Він сам розкущився добре, бо в мене навесні були переїзди, мені трошки було не до формування деяких кущиків. От, і ось така красунечка в мене зараз тут на балконі. Він такий росте горизонтально. Бачите, він вгору, ну, я не знаю, тут навіть немає і десяти сантиметрів від вазону. Тобто він повністю так горизонтально росте, дуже квітливий. Ну і, звичайно, краса цього сорту – це його квіти. Ось такі красивезні, неймовірного кольору. Коли вони розпускаються, вони більш яскраві. Такі бутончики взагалі такі помаранчеві. Потім квіточка розпускається, і вона така доволі яскрава.
А згодом, коли вже він відквітає, він стає такий а, рожевий. Має такий колір рожевий. Тому ось такий гарнющий сортик. Один з моїх найулюбленіших. Має дуже-дуже гарний потенціал до квітування, дуже в нього багато бутонів. Звичайно, коли воно це все розквітне, я буду вам знімати, буду, можливо, фото робити в Інстаграм. До речі, в Інстаграм я викладаю щодня свої фото. Тому, хто на мене не підписаний в Інстаграм, підписуйтесь. Я бажаю вам миру, бережіть себе і па-па!